Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже! Ми з тобою читаємо і слухаємо історії з життя найвеличнішого з усіх людей, які будь-коли жили на землі. Не було нікого, хто був би подібним до Ісуса Христа. Він – Син Божий, народився дивом від Діви Марії. Його слова, Його вчення змінили весь світ. Історія нашої цивілізації поділяється на роки й століття до народження Ісуса Христа та на роки й століття після народження Ісуса. Він не тільки говорив дивовижні й приголомшливі істини, він підтверджував своє право говорити так багатьма різними дивами. Нагадаю, на чому ми зупинилися минулого разу? Чотири друга принесли до Ісуса паралізованого, який лежав на постелі на ношах. Оскільки через скупчення народу вони не могли пройти до Ісуса, то були змушені піднятися на дах, прокопати його і спустити свого хворого друга до кімнати, де перебував Ісус. Послухаймо, що сталося далі. Хто може прощати гріхи? Євангеліє від Марка, 2 розділ.
Натовп у будинку спостерігав за всім із підвищеною зацікавленістю. Люди хотіли на власні очі побачити, як Ісус учинить диво. Однак, нахилившись до чоловіка, нерухомого й блідого, що лежав біля його ніг, Ісус лише сказав: «Сину мій, прощені тобі твої гріхи». Ісус ніколи раніше не бачив цієї людини, однак Він знав, що цей чоловік потребує на дещо значно більше, аніж клопіт про його недугу. Можливо, що натовп був незадоволений, однак хворий відчув радість і велике полегшення. Тягар поганих учинків, що протягом тривалого часу пригнічував його совість, було знято з нього владою Ісуса. Релігійні вожді були обурені. Як наважився він прощати цій людині? Шепотіли вони одне одному. Бог єдиний, хто може відпускати гріхи. За кого він себе має? Ісус достеменно знав, що вони думали і гадали, тому на їхнє запитання щодо нього відповів їм голосно.
Коли я кажу, я прощаю тобі твої гріхи, ви не вірите, що я можу це здійснити. Однак ви зможете пересвідчитись у моїй силі, коли я зараз вилікую і тіло цієї людини. І він знову нахилився до нерухомої людини на підлозі. «Підведися», – наказав Ісус хворому, – «візьми свою постіль та йди додому». І після цих слів людина, яка протягом тривалого часу не могла навіть поворухнутися, звелася на ноги і вправно звернула простирадло, на якому її було сюди принесено. Упевненою ходою колишній хворий пройшов крізь натовп і вийшов у відчинені двері. Якщо Ісус спроможний зцілити паралізовану людину, думали в натовпі, певно, що й гріхи прощати Він також може.
Урок для нас із цієї історії дуже простий і зрозумілий. Ми маємо звертатися до Ісуса не лише тоді, коли хворіємо і потребуємо зцілення, але й тоді, коли потребуємо прощення гріхів. І це найголовніше. Головне – мати прощення гріхів. І друге, Ісус справді має владу прощати гріхи. Він має владу і над тілом, і над душею. Але нам час прощатися. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.